Мами з малими дітками радіють, вже за рік не потрібно буде возити малят до дитсадків у інші мікрорайони. Адже, кажуть жінки, на Крошні чомусь найменше дитячих закладів. Та й черга в Житомирі на 100 місць – 140 дітей.
Тому що на Крошні не вистачає садочків.
Місць немає зараз.
Місць немає, мами бігають, хто не зареєструвався вчасно, проблеми мають. Ну, наприклад, на Польовій більше садочків і немає такої, ну, черги такої великої. А тут тільки три садочка, а та частина, де за містом, ну, частний сектора, то взагалі там жодного садочка, всі їдуть сюди.
Люди, які живуть поруч колишніх дитячих закладів, теж задоволені. Кажуть, скоріше б ремонт розпочали і дитсадки відкрили. Адже деякі споруди перетворились у напівзруйновані притулки для безхатченків та диких тварин. Житомиряни не раді такому сусідству.
Ці бомжи, це все тут діти бояться гуляти на вулиці в дворі.
Тут взагалі питань бути не може. Це вже стоїть.
Тут, не, тут це давним-давно треба зробити.
Його вже називають Чорнобиль 2. Тому що таке ощущення, що тут чоловік 100, мабуть, живе внутрі, тільки ніхто їх не бачить, вони по ночам передвігаються.
Тут діти, ви розумієте, тут дітки маленькі по кришам, цим, тут кошмар, що робиться. Я живу на дев'ятому поверсі, то я їх, буває, навіть дивлюсь, в мене це жах, це взагалі жах. І тут ці бомжи, і тут це все, і тут таке робиться ночі.
Як відновлять садок сам, то це просто буде вообще сказка.
Боже, у мене внук, у мене зараз внуку 3 годика. Я з удовольствием здам цей садочок.
На реконструкцію дитячих навчальних закладів номер 58 та номер 32 потрібно майже 30 мільйонів гривень. Проте це значно дешевше, ніж будувати нові садочки. Кошти на ремонт надасть фонд регіонального розвитку. Адже цьогоріч два проекти по відновленню дитячих закладів були подані на конкурс Мінрегіонбуду. Їх визнали такими, що відповідають державній стратегії регіонального розвитку. Про це розповів перший заступник Житомирського міського голови Сергій Сухомлин.
На данный момент в детские садики в городе Житомире ходит 12 тысяч деток. 12 тысяч. То есть достаточно большое количество детей посещают садики. И стоит острая необходимость, острая нехватка мест в садиках. У нас на 100 мест 140 детей. То есть мы не можем отказать родителям в их праве отдать ребенка в детский садик. Это все приводит к тому, что группы переполнены, и проблема открытия новых садиков, реконструкции садиков стоит для города Житомира очень остро.
Вже з 1 вересня цього року в експлуатацію здадуть НВК номер 25. Навчально-виховний комплекс з басейном вдалося відремонтувати за останній рік. Хоча робота по його відновленню розпочалась ще в 2011-2012 роках. Завдяки вдалому управлінню, попри коливання курсу валют, кошторис ремонту 25-го дитсадочка не перевищили. Після реконструкції його зможуть відвідувати 330 дітей.